Ми співали про те, якби приказували своєму серцю: співай моє серце, співай моє серце. І чудовий псалом, і далі був гімн, який називається «Алілуя», про те, що все живе, воно, яке бачить Бога, яке відчуває Бога, яке пізнає Бога, воно вимушено чи не вимушено, воно славить Господа, воно прославляє Його. І це є природня реакція живої душі, коли вона торкається з духовним, з небесним, коли вона торкається з Богом, коли Бог відвідує її, вона починає хвалити Бога. І знаєте, навіть на небесах, коли Бог творив тут на землі землю, коли Він творив все живе, коли Він творив людей, то передбачалося, що воно буде прославляти Бога. Коли Бог вибрав собі ізраїльський народ, то передбачалося, що весь Ізраїль, який вийде з Єгипту, він стане тим, хто буде славити Бога, хто буде священством для нього. І знаєте, так само і там на небесах все живе, яке бачить Бога, воно славить Бога. Не тому, що це був наказ, не тому, що це є такий закон на небесах, тому що по-іншому неможливо просто. По-іншому, дивлячись на Бога і вже бачачи Його своїми очима, лицем в лице, неможливо просто не славити Його. Це просто є нереально, як людина, яка дихає повітрям, вона не може не дихати, так і той, хто бачить Бога, той, хто відчуває Його, він не може не славити Його. І апостол Павло не дарма писав в першому післанні до Коринтян, 10-й вірш першого післання листа до Коринтян говорить: «Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть». І також це перегукується досить близько до цього ж апостола Павла, лист до Колосян, ми читаємо 3 розділ, 17 вірш. «І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві». І нижче він знов це підтверджує, і все, в цьому ж розділ 23 вірш, і все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Ми бачимо, що Павло в цих віршах, перш за все, він говорить про те, що тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, тобто Колосянин каже, все, що ви робите. І це не є якесь переносне значення, це не є якась алегорія. Уявляєте, В цьому взагалі, в цих віршах захована глибока істина, і пізнавши її, християни, ми зможемо дійсно поширити Євангелію для оточуючих, для всіх. І те, що брат Вася говорив, це ми станемо тим листом, дивлячись на які люди, читаючи якого люди будуть бачити Господа, і вони будуть його славити. І ключ до цього, до цієї слави, до цієї евангелізації полягає в тому, щоб ми все робили для слави Божої. І Павло не розділяє, знаєте, от, служіння, яке ти робиш в церкві, чи ти, коли ти проповідуєш, чи коли ти розповідаєш вірша, чи, можливо, коли ти комусь розказуєш про Бога, це ти робиш для слави моєї, чи для слави Божої. Но коли ти, до прикладу, вдома, чи коли ти виконуєш звичайну працю, чи коли ти читаєш, сидиш, слухаєш лекцію, чи ти за станком стоїш, чи продаєш щось на касі, це не є для слави Божої, це ти робиш свою буденну річ. Павло говорить, що, можливо, для когось незвично, але Павло говорить, що навіть коли ти їсиш, чи навіть коли ти п'єш, здавалося б, що може бути буденнішого, що може бути незвичнішого, чим це. Він каже, ти можеш це робити або для слави Божої, або не для слави Божої. Тобто, іншими словами, Павло говорить, все твоє життя, все, що ти робиш, все це, в чому ти живеш, це може бути для Божої слави. І знаєте, часто ми можемо почути такий вираз, що ти, чим займаєшся, що робиш, да, суєта, там, осуєтився, чи там можна чути такий вираз, або в суєті. Ну, друзі, насправді це не так. Насправді це не так, і хто так робить і робить це свідомо, він грішить, і грішить страшно, тому що Бог за суєту, за суєтність думок наказував, карав Ізраїля, посилав на них ворогів, забирав у них руками ворогів їхнє майно, нищив їх, переселяв їх в полон за те, що він каже, осуєтились ви своїми думками, свої стежки направлені на мене, не до мене, за те, що ви не шукаєте Господа Бога, за те, що ви не шануєте день суботній, або іншими словами, ви забули про мене, ви перестали мене шанувати, ви перестали направляти свій зір до мене. Ваші діла, вони вже не прославляють мене. Ви думаєте про себе і про те, як про свою славу або про свої цілі зовсім змінили і поставили пріоритетом свої цілі, а не мої. І тому, друзі, насправді суєта не повинна навіть називатися у нас християн.
Суєта – це не те, що прославляє Бога, і це не те, що ми повинні займатися. Звичайно, більшість з нас, я думаю так, що більшість з нас просто не придають цьому значення і говорять, не розуміючи, що говорять, але насправді Павло говорить, Біблія говорить про те, що все, що ми робимо, ми повинні робити для слави Божої. Тобто все, що ми робимо, це не є щось часткове, но все. І тоді логічне питання, а взагалі, як може прославлятися все те, що я роблю? Як може прославлятися там, де я навчаюся, те, що я навчаюся? Як може прославляти Бога те, що коли я на роботі, коли я працюю там за станком, чи коли я, може, кладу цеглу, чи коли я працюю над документами, чи коли я працюю з клієнтами, як це може прославляти Бога? Яким чином це може прославляти Бога? Ну, це просто, це може неймовірно, і тільки таким чином ми можемо насправді прославляти Бога і евангелізувати своїм життям, своїм прикладом, своїм відношенням. Всім тим, все наше єство, воно може прославляти Бога. І знаєте, багато є прикладів того, коли як позитивних, так і негативних. Дехто зустрічається з християнами і говорить, я чув приклад недавно одного пастора з Донецька, і він говорить, каже, до мене підійшов один бізнесмен і говорить, я, знаєш, перед тим, як проводити інтерв'ю, як брати людину на роботу і проводити інтерв'ю, я питаю, чи ти християнин, чи ні, а сам бізнесмен, він християнин. І якщо він каже, що я християнин, то я навіть не проводжу інтерв'ю, я просто не беру його на роботу. Він настільки багато раз, можливо, мав справу з християнами, настільки опікся, що він просто не хоче їх брати на роботу. Це жахливий приклад. І я сам це зустрічав в своєму особистому житті. Но це не повинно так бути, це не оправдовує дії і життя християн. І можна, знаєте, багато говорити гарних речей. Можна знати гарну Біблію, але в побутових речах бути просто нестерпним. В сім'ї бути просто нестерпним. Можна гарно говорити і пояснювати комусь про Христа, і як Він любить тебе. Но коли прийдеш на робоче місце цієї людини, ти почуєш від його керівника, що він не справляється з поставленими цілями, на нього не можна покластися. Він може, його друзі можуть говорити, що він лицемірить, чи він не є людиною слова, і те, що він обіцяє, то це таке, він може поміняти свою думку декілька разів. Друзі, прославляє Бога наше життя. Прославляє Бога, як лист, який читається, він Коли ми його читаємо, тоді ми розуміємо характер того, хто писав листа. Тоді ми розуміємо, починаємо більше розуміти цю людину. І, друзі, люди читають нас. Хочемо ми цього чи не хочемо, але люди читають і тільки так пізнають Бога. Тільки так або прославляють Його, або знеславлять. І тому я вірю в те, що ми можемо своїм життям прославляти Бога. І історія підтверджується, коли, знаєте, більшість винахідників, які зробили революційні відкриття в сфері науки, що покращило наше життя, до прикладу, електроенергія, струм або радіочастоти, які дозволили радіохвилям поширюватися, це і зв'язок, і радіо, і будь-що. Це винаходи ці всі, це були зроблені християнами, людьми, які розуміли, що те, що я роблю, те, що я посвячую 9 годин на день чи 12 годин на день своєї роботи, насправді це може славити Бога. І він, якби він говорив, що те, що я роблю, це суєта, то ми б до сих пір ще, мабуть, не мали електроенергії. Ми ще б не знали, що це є. Якби ми не знали, якби ці люди мали зовсім іншу позицію, то світ би не виглядав таким, який він є зараз. І тому, друзі, на нас покладена місія від Бога – показати Його тут на землі. Люди побачать Бога тільки через нас. І взагалі Бог так працює з людьми, Він працює, якщо можна так сказати, через посередників, ну, умовно кажучи. Тому що Бог є в нас, Він живе в нас Духом Святим. І через Духа Святого Він говорить, Він скеровує нас, Він направляє нас, і це є надзвичайне. І знаєте, так само і люди, вони не можуть бачити Бога напряму, але вони бачать Його через нас. Або вони побачать Його в нас, або вони Його в нас не побачать. І тому Бог дав нам цю місію – нести Євангеліє, покращити цей, дати людям надію, або, якщо можна так сказати, покращити цей світ, в якому ми живемо. Звичайно, не покращити його тільки комфортом, зручністю, це є все додаткове. Но перш за все принести їм Христа, принести їм славу Божу своїм життям. І ця вся слава, вона йде в буденних речах, вона йде в повсякденних речах. Недарма апостол Павло в Колосянам, коли говорив про те, що все, що чините, робіть від душі, немов Господеві, перед цим він говорить про те, щоб Здавалося б, речі, які не відносяться до цього вірша. Каже, дружини, слухайтесь чоловіків своїх, чоловіки, любіть дружин своїх, діти, будьте слухняні в усьому батькам, батьки, не дратуйте дітей, раби, слухайтесь в усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця боячися Бога. І далі він говорить, і все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Ось мотив, ось ціль, ось рушій всіх тих, хто бажає прославляти Бога своїм життям кожного дня. Вони роблять це як для Бога. Вони роблять це, розуміючи, що все це насправді я це роблю навіть не для того керівника, який мене поставив цю ціль. Насправді, я люблю свою дружину, чи я виховую своїх дітей, люблю їх, чи я роблю якусь роботу соціальну, чи будь-яку роботу. Я роблю це не тому, що мені це хтось сказав, хоча і це добре. Я роблю це тому, що Бог на мене на це поставив. Я роблю це перед Богом. Мені сказав, це є моє місце, на яке поставив мене Бог, і я буду в ньому вірний. І незалежно, чи я в церкві, чи я поза церквою, чи я на роботі, чи я у відрядженні, я виконую волю Божу. 24 години на добу я є Його посланець, я керуюся Духом Святим, який є в мені. Я є на тому місці, де хоче бачити мене Бог, і я роблю те, що Він від мене хоче бачити. Це є справжній мотив наших дій, справжній мотив нашого серця, справжній мотив нашого життя. І коли ми це поставимо за ціллю, тоді багато що зміниться в житті України, навіть в нашому житті. Ми будемо робити це як для Бога. Нам не потрібно для людської похвали. Ми не будемо шукати людської одобрення, ми не будемо шукати людської слави. Ми не будемо це робити, щоб хтось замітив. Но ми будемо питати Бога, схиляючись на коліно, чи це дійсно те, що ти хочеш, щоб я робив? Чи дійсно це потрібно тобі? Чи дійсно я на своєму місці? Чи дійсно це, що я роблю, воно є приємно тобі? Но коли осуджує мене моя совість, моє серце, коли щось я починаю робити і я розумію, це буде неприємно Богові. Я розумію, що я отримую осудження від Бога через людей. Перестань це робити. Навіть якщо йде мова про те, що ти хочеш, про гроші великі, чи про людську славу, чи про якісь здобутки. Перестань це робити. Якщо це не потрібно Богу, не роби цього. Це все те, що не приносить Богу слави. Воно нікому не потрібно. Навіть яким би воно цінним не було в твоїх і моїх очах, яким би воно цінним було в очах людей. Те, що не є цінним для Бога, те, що Дух Святий тобі не наказує робити, навіть якщо воно здається правильним тобі, навіть, можливо, якщо люди будуть одобрювати, не роби цього. Ісуса Христа був один мотив. Він говорить, я роблю те, що говорить мені Отець. Я виконую волю того, хто мене послав.
Сьогодні люди його хотіли поставити царем, але він розумів, що через тиждень вони ті ж самі люди його розіпнуть. Сьогодні вони говорять «Осанна», а завтра вони всі його залишать, навіть найблизькі люди. Но він був твердий, як кремінь. Він йшов до кінця. І він не зламався не тому, що він був твердий мужній характером, але тому, що він розумів, я роблю це перед моїм Отцем. Я йду на хрест, тому що це потрібно моєму Богові. В цьому є його воля, в цьому є його вподобання, в цьому є його серце. Я роблю це, тому що цього хоче Господь. І тому я роблю це від душі для мого Отця, для мого Бога. Цей мотив стане основою твоїх і моїх вчинків. І він буде тримати тебе і мене, коли будуть тобі люди плескати в долоні, і тоді, коли люди всі тебе залишать. Коли люди тебе будуть благословляти чи проклинати, цей мотив насправді є настільки сильний фундамент, що ніщо тебе не зламає. Нехай ми пам'ятаємо в своєму серці, що і в своєму житті, що наше життя, воно прославляє Бога. І насправді немає речей в нашому житті. Якщо в нас є Дух Святий, який руководить нами, який керує нами, то нема такого, що не може прославляти Бога. Останній приклад, вибачте, можливо, але це показує відношення людей до себе і до інших. Один пастор говорить, що я коли приходжу в нову церкву, то я першим ділом йду в туалет і дивлюся, який його стан. І в цьому, знаєте, можливо, буденне, можливо, якесь воно таке, ну до чого тут церква і це все. Показує відношення людей до інших, показує відношення людей і їхнє місце, їхнє, те, що в них в розумі, те, що в них в серці. Якщо людина розуміє, що її життя прославляє Бога, то вона не буде мусорити, де попало. Якщо вона промахнулася в смітнику, вона підійме бумажку і попаде в смітник. І це питання не в бумажці, питання не в тому, питання в відношенні. Питання в відношенні. Хтось тут на Чернишевську наклеїв, що мусор починається не з дороги, а мусор перш за все в голові. І це в чому є правда, друзі. Ми можемо прославляти Бога своїм життям, своїм повсякденним життям, або знеславити його, або люди, дивлячись на нас, що вони будуть думати про нас, що вони будуть нам говорити. І тому нехай Бог поможе нам пам'ятати, що все, що є в нашому житті, воно прославляє Бога. Будь то ми в сім'ї, чи ми, ніхто нас навіть не бачить. Наш характер, наше спілкування, наше відношення один до одного, воно прославляє Бога. І друге, пам'ятаємо, що в кінці, врешті-решт, як говорила мати Тереза, люди будуть вас ображати, але продовжуйте робити це. Ну, я своїми словами говорю. Люди будуть вас не славити, але продовжуйте це робити. Люди будуть на вас ображатись, продовжуйте це робити. І як висновок, в кінці кінців ви зрозумієте, що все це було між вами і Богом.
І друге, що ми повинні пам'ятати, що все ми робимо як для Господа, перед Господом і для слави Його. Нехай Бог поможе нам в цьому, а Його ім'я нехай славиться в нашому житті. Амінь.